Добрий день. Ось така приспособа, що прибула. Це для зняття фасок. Ну, або інших робіт. Ось під кутом. Ось є від 0 до 80. Так, ось очки є шкала, нулік. Так. Це рухається. Треба, потім піджимається шестигранником. Тут також йдуть ключі. Це для того, щоб не вивертало <clears throat> болта, прижимчик. Тут, звісно, ось такі пластини АПМТ. Це можна навіть використовувати бокову частину зношеної пластини. Вже для задач, дивлячись яких, кожен уже сам вирішує. Так, хвостовик 20 мм циліндричний. Тобто, хоч в цангу, хоч і в сверлильний патрон, хто кому як. Новинка з'явилася. Це пластинки з 0,4 куту, тобто радіусом вершини. Це такі гостріші, бо всі в основному йдуть з 0,8. Ну, кроме цих, що по алюмінію. Ці теж гостренькі, але ці по сталі, нержавійки, чавуну також підгартованому. Ну, приблизно десь до 50 одиниць витримують, але це для чистових робіт. Це в мене запитували, так що вже є з гострішим кінчиком цим 0,4.